Понеділок, шосте березня. Наслідки вибору. Якщо ти ліворуч, то я праворуч. Якщо ж ти праворуч, то я ліворуч. Буття тринадцять дев'ять. Бог випробовував Авраама, щоб побачити, чи буде він слухняний його голосу. Господь знав, що подальше перебування Авраама на батьківщині серед родичів-язичників не відповідає його вищим духовним інтересам. Він не міг там на них благотворно впливати, а тому Бог звелів йому залишити обжите місце. Авраам був досить багатою людиною, але він у надзвичайній простоті підкорився Господу і став мандрівником у чужій країні. Коли Авраам залишив свій дім і родичів, Бог запевнив його, що він досягне земної величі й розквіту в землі ханаанській. Чому Авраам не скористався всіма засобами, які мав, щоб сприяти своєму розквіту? Чому він не вклав їх у прибуткову справу, щоб розбагатіти і стати більш впливовим, ніж усі ті, з ким він мав справу? Авраам нічого не робив для самопрославлення. Він не ставив перед собою мети отримати владу. Муж Божий не прагнув звеличити себе будівництвом великих міст, які він міг би називати своїм ім'ям. Авраам був задоволений тим, що мав. Літопис повідомляє, що Авраам узяв із собою свого племінника Лота. Певний час вони жили разом, проте їхні родини стали доволі численними, і одного разу виникла сварка між пастухами Авраама та Лота з приводу їхніх отар. І промовив до Лота Авраам: «Хай не буде незгоди між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою?» Лот обрав Содомську землю. Авраам далі жив у землі ханаанській, а Лот у містах рівнини, розкинувши свої намети неподалік від Содома. Жителі цього міста тоді тяжко грішили перед Господом. Отже, тут ми бачимо ще один поділ. Коли і як він відбувався, має неабияке значення. Лоту була надана чудова можливість дослідити обстановку, виявляючи максимум обережності у виборі свого маршруту. Він мав бути вкрай обачним у виборі суспільства, у якому належало жити його сім'ї. Проте, навіть не поцікавившись звичками місцевих жителів, Лот обрав вигідно розташовану місцевість, яка обіцяла великий прибуток. Він прийшов у Содом багатим, а вийшов із порожніми руками, пожавши плоди власного неправильного вибору. Дуже багато залежить від того, яке місце проживання ми обираємо. Що для нас важливіше – матеріальні переваги чи здорова моральна атмосфера, яка позитивно впливала б на наше духовне життя?
Нині чимало шляхів провадять до Содома. Ми всі потребуємо помазання наших духовних очей, щоб чітко розрізняти дорогу, яка веде до Бога. Дорогі друзі, а чи знайшли ви свою дорогу до Бога і чи йдете ви по ній справно?